Пресвята Богородиця, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до тебе прибігає, прийми під свою ласкаву опіку синів і дочек твоїх, які служать справі миру та захисту від Діснів, покрий їх своїм омофором, захисти від грішних задумів лукавими, допомагай їм вистояти під час покуст. Щоб вони ставали переможцями гріха та гідними воїнами Христовими. Неустанно заступайся за них, все, блага Діво Марія, перед Сином Твоїм, Господом нашим, Випроси їм здоров'я тілесного та прощення всіляких провин, духовної радості та сили, бо ти, мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. 而你。